Люди кажуть, опитування С4. Буковина багата мальовничою природою та різноманітною фауною. Одними із найпоширеніших тварин на Буковині є змії. Команда С4 традиційно вийшла у середмістя, аби дізнатися у перехожих, чи розрізняють вони отруйну змію від неотруйної, та що робити у випадку зустрічі з цим плазуном. Я вам покажу декілька фотографій, а ви вже зможете зорієнтуватися, чи отруйна це змія, чи не отруйна. Таку змоделюємо ситуацію.
Здається, ця отруєна.
Так, це отруйна, так, правильно. А ця отруйна чи ні?
Ні, напевно, тому що жовті плями в неї, та?
Це вужик.
Це вужик, правильно. А як ви здогадалися, що це вужик?
Жовті плямки біля голови.
Так, окей, а така змія? Як ви думаєте, вона отруйна чи не отруйна?
Напевно, що ні. Хоча по яскравому окрасу можна зрозуміти, що вона, може, все ж таки отруйна.
Так, вона отруйна.
Зараз мені треба вспомнити. <laughs> Ну, мені здається, що це вуж. Це вуж, а то гадюка.
Насправді ви помилилися, <laughs> тому що це вуж, а вуж відрізняється чим від гадюки?
Да?
В нього є жовті вушка, а в гадюки, як бачите, її немає.
Угу. А.
А що робити, власне, якщо ви зустріли гадюку, або у випадку, якщо вона вкусила вже?
Ну, треба звернутися до лікарні. І, типу, я чого їх переплутала, бо я пам'ятаю, плавала в озері, то там чоловік думав, що він вужа зловив, а це гадюка.
Раніше в наказах, протоколах було пережимати кінцівку або місце укусу, вище місце вкусу. Зараз це не робить ніхто. Має людині придати спокійне положення, звичайне, обільне тепле питьо. Дівчатка правильно перед цим говорили, звернутися до місцевої лікарні якомога швидше. Ну і якщо є протизмійна сиворотка, дуже добре, щоб її ввели в перші години.
Змії на Буковині зазвичай не агресивні та не становлять небезпеки для людей, якщо їх не турбувати. Однак, якщо ви побачили рептилію, краще не підходити до неї занадто близько і не намагатися її зловити. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.